Всім привіт! Хочу почати сіяти азиміну. У мене є таке насіння. Купляв у Дмитрія Чернишова. І частину хочу зараз посіяти. Сіяти буду в бутилки від пива на 2,20. Вони такі високі, 30 ще з чимось сантиметрів. Якраз добре для азиміни. Купляти контейнер високий немає тут де. Набрав землі. Земля — це сосновий опад пересіяний. І перемішав з лісовим ґрунтом. І починаємо. Розкладаємо насіння, трошки придавлюємо, щоб було хоч 3-4 сантиметра місце, щоб засипати зверху. Ось так. Деякі утоплюю більше, якщо там повна бутилка, деякі менше. Ну, щоб від краю бутилки було все одинаково, там 3-4 сантиметри. Ось так. Все насіння ще не сіяв, бо не назбирав бутилок. Що назбирав? Не в змозі випити, скільки пива, скільки бутилок треба. Ось так насіння розклав. Тут у мене 47 бутилок зараз. Буду засипати землею. Деякі насінини глибше засунув, де менше, смотря як заповнена була бутилка. Я знаю, що будуть там питання, розговори, що треба було глибше. Ну, я так сію. Мені це нормально. Ось так. Тут у мене хурма вже посіяна. Ще маю сіяти, лише нема кому набрати землі. Тут оде черенки самшиту укорінені і бересклета на штамбі. Так, їх тут багато в мене. Всім дякую. До побачення.